Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас в гості завітало зайченятко та пропонує вам пограти у цікаві ігри. Перша гра, в яку пропонує погратися зайченятко, називається "Великодні писанки". Знайдіть писанку без пари. Так, вірно. А тепер, малятка, знайдіть та покажіть поличку, де знаходиться 8 писанок. Так, вірно, ви показали поличку. А знайдіть, будь ласка, писанку із зірочками. Правильно, малята. А давайте знайдемо половинку писанки. Вірно. І тут ви правильно зробили. А яку писанку потрібно поставити замість знаку запитання? Поставте, будь ласка. Правильно. А наступна гра, в яку нам пропонує пограти зайченятко, називається "Що потрібно для приготування паски?". Подивіться на малюнок, що нам потрібно для того, щоб приготувати паску. Яйця, сіль, дріжджі, молоко, ізюм, борошно, цукор. Вірно. А тепер давайте допоможемо нашому зайченятку зібрати великодній кошик. Що ми туди покладемо, дітки? Паску, писанки і великодню свічку. Вірно, малята. Малята, зайченятка дякує вам, що ви з ним пограли. І каже вам до побачення.